Добрий день. дві тисячі двадцять шостий рік вже офіційно почався, в мене досі немає оформленого блокнота на це. Сьогодні четверте, здається, січня. Я сподіваюся, що я правильно пам'ятаю, який сьогодні день. І е, сьогодні настав той момент, коли я нарешті буду робити собі свій блокнот. Окей, але спочатку я вам покажу, з чим мені доводилось працювати до цього. Це мій попередній е, блокнот від українського бренду «Закритка». Я не пам'ятаю, скільки тут сторінок, але він в крапочку і весь списаний від корки до корки, бо я з ним працювала з двадцять третього року по факту до кінця двадцять п'ятого. І на цей рік я не планую зраджувати цьому бренду, бо важливо підтримувати українські малі бізнеси. Та й, в принципі, блокноти класні. Того цього року я, коли була в Києві, я пішла в їх шоурум і купила собі оце. Я взагалі не з Києва, але вирішила, що поки я тут, то зайду. Оце я точно візьму. Оце.
Ага, добре. Я вам дам на три.
Він рожевий з сірою стрічкою, сірою резинкою. Він також з кастомними штампами, які я сама і також проставила і вибрала. А, я тут теж не дожала трохи, того воно теж знизу таке, типу, градієнтне.
А, теж так само, да?
Да, воно щось не дожалося взагалі тут.
Угу, угу.
Зато сама зробила.
Ну да, якби я, я
Також в, клі... в крапочку і, і до пари до цього блокнота, який я буду використовувати і носити з собою як типу штуку, де записувати справи, я також, також купила йому а, таке невеличке емо-доповнення. Абсолютно такий самий по формату, як мій попередній. Вони тепер чорно-рожева колекція, чорно-рожева пара.
Це блокнотик в лінійку, який я буду використовувати як щоденник для своїх думок і всякого такого, який буде більше тусуватися в мене вдома, поки цей рожевенький буде ходити зі мною як мій список справ. Давайте на цьому етапі ми вже перемістимося туди за стіл, я буду показувати, що саме і як саме я буду оформлювати саме конкретно свій блокнот для справ. Ось мій новий маленький бейбік. Вот, він такий сіренький, з розовеньким. Але закладка тут біла, біло на біло. Ось, напевно, перше, з чого я почну, це нумерація сторінок, бо я завжди, завжди, завжди нумерую сторінки в своїх блокнотах такого типу. Того почнемо з нумерації, я думаю. Але я, напевно, зроблю як тут, в мене будуть, типу, introductory pages, так звані. А, з оце і оце, і оце, і звідси я вже почну нумерацію. От звідси.
Щоб вам не так нудно було дивитися ці таймлапси і так як я типу, це все клею і роблю і записую, я трошечки поговорю про те взагалі, як давно я веду ці всі речі. Я свій перший, так сказати, bullet journal завела в дві тисячі вісімнадцятому чи сімнадцятому, здається, навіть році, до дві тисячі сімнадцятому. І це тоді стало спасінням для моєї підготовки до екзаменів, бо я тоді була в одинадцятому класі, і в мене було тоді ще ЗНО. І я кожен день собі записувала там задачки, які мала робити, і закреслювала день, які предмети коли готувалася. І десь з того часу я і почала вести ці всі щоденники. І зараз насправді це все мені дуже допомагає з моїм рдугом, бо я маю офіційно діагностований рдуг. І мені ці щоденнички, вони мені допомагають взагалі тримати голову докупи, бо я туди, типу, якщо я тримаю всі свої справи в голові, то я забуваю взагалі, що я роблю і що мені треба зробити. І якщо в мене не записано щось в блокнотику, то це означає, що типу, ну, мені нічого не треба робити. З іншого боку, це вже якась певна залежність, і я реально без блокнота нічого не можу робити, і поки в мене типу, не був оформлений цей блокнот, то я нічого і не робила. Того в мене з'явилася ідея спробувати зазняти відео, де я роблю справи без того, щоб записувати їх в блокнот. Можете мені написати якісь коментарі, чи було б вам цікаво подивитись таке відео. І ми спробуємо таке відзняти. Лікуємо залежність від блокнотів <laughs> разом зі мною, верніше, мою залежність разом зі мною. Блін, так цікаво, так прикольно, я придумала. Вот, така інтересна. Е, да.
Окей, ну я закінчила на п'ятдесят першій, я думаю, далі я буду типу нумерувати по ходу.
Ось, і приступаємо до оформлення цієї сторіночки. В мене дуже багато всякого, що я можу використати для цієї форми. І я думаю, що на даний момент я буду використовувати якісь Sanrio штуки для того, щоб оформити собі стартову сторінку. У мене тут є це від сумки, мені здається, яку я купляла в Кропі, а це від стікер-пака з Sanrio Characters. У мене наклейка з Кіфлі, із Бруно Бучелаті, із Джинкс.
Ладно, я намахала вас, я буду тут трохи говорити, це буде така типу міні-озвучка, а, щоб просто відкоментувати, що взагалі відбувається, бо тут я відб-, вибираю стікерочки і взагалі експозицію, так звану, цієї першої сторінки. двадцять п'ять разів переклею стікери і всякі скотчі. Воно виглядало так, ну, по-емовськи, по-неформальськи. Це бідний кіт вже був переклеєний третій раз, але буде переклеєний ще четвертий. Тож я беру рожевий маркер і я хочу зробити типу таку як підкладку під цього кота. Ось того, ну, от я її вирізаю, вириваю. От така вона інтересна. І цей кіт вже п'ятий чи шостий раз буде <laughs> переклеєний. Бідний кіт. Але, ну, в загальному, якби, ну, вже нарешті кіт наклеєний. У мене є ще супер штампик, який я сама зробила, того, типу, викладаю ці глаза. Вот, такі глаза прикольні. Вот, далі ще дуже довгий таймлапс того, як я двадцять... Ще знову перекладаю стікери, бо я хочу зробити експозицію з Куромі. Тут з'являється братанчик Хісока. І знову глаза, і рожевий маркер на листочку, і той самий скотчик в клеточку. От, ну, естественно, це все переклеїться купу разів, бо мені хочеться, щоб було, типу, гарно. Не, ну, куди, куди без наклеєчок, які знову ж таки переклеєні і відклеєні, бо треба був скотчик, треба було, щоб було красиво. І, ну, якби да. Ну, якби да.
От, коротше, отакий сетапчик в мене вийшов. Дуже, че... дуже чорно-рожевий, я вважаю. Я дуже довольна. Але хіба зараз я б ще сюди щось поставила, наприклад, штампік. Ось. Дуже гарно мати багато наклеєчок з Куромі, бо я можу зробити сетап з Куромі.
Тепер чекаємо, доки ця вся краса висохне, щоб ми далі могли робити. Ми будемо далі робити. А далі я хочу зробити, так як тут, зробити зміст і календар. Далі в мене в цьому блокноті йшли цілі, трекери, якісь проєкти, але я не буду цього всього робити, крім, напевне, де вони тут в мене записані, цілі на рік, бо я робила цілі на дві тисячі двадцять п'ятий по вісьми категоріям. Ем, і хочу зробити щось схоже на двадцять шостий. Я думаю, в цьому блокноті це буде більш ніж потрібно. А всі інші трекери я майже не використовувала протягом цих двох років. Знову вертаємось до ракурсу з цього боку. Треба ж час від часу міняти ракурс, а в мене з собою тільки один маленький штатив і трошечки книжок, які тут в мене стоять горою як додатковий штатив. Е, я дуже люблю оцей шрифт, правда, я не знаю, як він називається. Мені здається, це український шрифт чи ні. Але в будь-якому випадку я буду використовувати цей самий шрифт зараз, для того, щоб зробити е, календар і зміст. Трохи якісь. О, ні, в мене засрана стирачка, тепер в мене засрана сторінка через засрану стирачку, який жах. Чат, воно рівно? Ну, більш-менш, мені здається. Це буде важко вмістити все оце на одну сторінку. Можливо, треба буде оце підняти на одну клітинку, але зараз ми спробуємо вмістити, починаючи з січня.
І в січні у нас один, два, три, чотири, п'ять тижнів. один, два, три, чотири, п'ять тижнів, потім у нас іде лютий. В лютому у нас в будь-якому випадку п'ять, щоб воно було рівно. один, два, три, чотири, п'ять. Ой, а в березні у нас шість, березень. В березні шість, тобто березень буде більше. Квітень, травень, червень. І тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, чотири, п'ять, чотири, п'ять, липень, серпень, вересень.
Окей, зараз буде веселий таймлапс, як я це все замальовую. Музика. Окей, настав час показувати фінальний сетап цих декількох сторіночок. То ось так виглядає перша стартова, тобто тут е, стікерочки і закладинки, і такий котик з дві тисячі двадцять шостого, бо я сподіваюся, що я за дві тисячі двадцять шостий його повністю використаю. Далі в мене така прикольненька стартова сторіночка з Куромі. І далі я вже встигла заповнити трошечки зміст і календар, який показувала раніше в кліпах. І навіть плани на рік. І зараз я ще хочу додекорувати сторінку з планами. І ось так виглядає вже розворот на січень. Я вже почала тут планувати своє життя. І, в принципі, в принципі, на цьому все. Отакий у мене блокнотик вийшов на двадцять шостий рік. Дуже мінімалістичний, але при цьому прикольний. Мінімалістичний, бо мало всього заповнило. Але дуже прикольний, і він мені подобається. І він маленький, і компактний, і я буду з ним ходити тепер всюди.
Я зрозуміла, що забула записати аутро, того дякую всім, хто додивився це відео. Ви всі кошенята, бажаю всім гарного року, гарного плідного січня, з Новим роком, з новим щастям і до нових зустрічей. Пока!